В ході затримання ми вилучаємо мобільний телефон, який вам належить. Договір купівлі та продажу транспортного засобу, акт огляду реалізованого транспортного засобу номер
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Тому що копію ви мені розписуєтесь про те, що ви її отримали.
На Одещині поліцейські попередили вчинення злочину відносно чоловіка, який готувала його колишня дружина. Слідчі слідчого управління спільно зі співробітниками Управління стратегічних розслідувань в Одеській області встановили, що 37-річна жителька Березівського району шукає того, хто б змусив її колишнього чоловіка переписати на неї майно, зокрема торговельний павільйон та декілька автомобілів. Аби отримати бажане силою, вона була готова заплатити 6,5 тисяч доларів. Правоохоронці провели комплекс слідчо-розшукових дій, під час яких задокументували протиправні дії. Під контролем правоохоронців замовник отримав від жінки завдаток суми $500. Надалі поліцейськими було б інсценовано побиття чоловіка та підготовлені імітаційні документи, що підтверджували нібито передачу ним майна жінці. Отримавши докази виконаної роботи, громадянка передала виконавцю решту обіцяних грошей, після чого була затримана поліцейськими. Наразі слідчі повідомили їй про підозру в організації вимагання, поєднаному з насильством небезпечним для життя чи здоров'я особи, вчиненому в умовах воєнного стану за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує жінці за вчинене – 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.